Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! В якій країні розташоване місто Каунас? Німеччина, Естонія, Латвія, Литва. Місто Каунас розташоване в країні Литва. Хто припустив, що кожна хвороба має природні причини? Клавдій Гален, Гіппократ, Аристотель, Цельс. Гіппократ. Припущення про те, що кожна хвороба має природні причини, належить давньогрецькому лікарю Гіппократу. Яке захворювання характеризується порушенням згортання крові? Тромбоз, гемофілія, анемія, таласемія. Гемофілія – це спадкове захворювання, при якому кров погано згортається через нестачу певних факторів згортання. Кленовий лист – символ якої країни? Італія, Румунія, Німеччина, Канада. Кленовий лист є головним національним символом Канади. Він зображений на прапорі країни. Який орган є найжирнішим в організмі людини? Печінка, нирки, серце, мозок. Найжирнішим органом в людському тілі є мозок. Близько шістдесят відсотків його маси складають жири. Скільки плавань здійснив Христофор Колумб до берегів Америки? Одне, чотири, п'ять, сім. Всього Христофор Колумб здійснив чотири плавання до берегів Америки. З якого молока роблять кумис? Соєве, кобиляче, коров'яче, козяче. Кобиляче. Для приготування кумису використовується кобиляче молоко.
Хто очолив повстання козаків у сімнадцятому столітті проти польсько-литовського панування? Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Степан Бандера, Петро Сагайдачний. Боротьбу проти поляків очолив запорізький козак Богдан Хмельницький. Що таке кельнська вода, яка поширилася по всьому світу? Алкогольний напій, ароматичні олії, одеколон, тепла течія. Одеколон. Перший одеколон був створений у Кельні у тисяча сімсот дев'ятому році. Яка планета найхолодніша в Сонячній системі? Нептун, Сатурн, Уран, Юпітер. Найхолодніша планета в Сонячній системі – Уран. Його температура в атмосфері може досягати мінус двісті двадцять чотири градуси.